Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Ми продовжуємо вивчати породу собак, і сьогодні я вам розкажу про американського стаффордширського тер'єра. І, як завжди, почнемо ми з ключового. Отже, зріст самки 43-46 см, самці 46-48 см. Вага самки 22-25 кг, самці 25-30 кг. Тривалість життя приблизно в середньому 10-12 років. Країна походження Сполучені Штати Америки. Вигляд, як виглядає ця порода? Голова у собаки середньої довжини, широка. Вуха посаджені високо, іноді вони купіруються, але не завжди. Хвіст короткий, посаджений низько, він не купірується. Забарвлення різне, але існують дефекти, які не бажані, такі як чисто біле, чорно-підпале і печінкове забарвлення. До дефектів також відносять червоний ніс, світлі очі, рожеві повіки та занадто довгий хвіст. Історія походження. Щоб сформуватися, порода Амстаф мала зазнати багато змін у вигляді, а також і в назві, адже раніше їх називали пітбультер'єрами. Спочатку їх використовували як бійцівських собак. Вони билися до останнього, і за це їх любили ті, хто дивився їхні бої. Згодом собаки стали охоронцями. Від боїв відмовилися, і амстафи почали використовуватися як фермерський собака. Зараз ці собаки також гарні улюбленці. Але настали часи, коли через їхню високу агресивність, у разі небезпеки, грізний вигляд та велику силу породу мало не заборонили. Але, на щастя, цього не сталося завдяки господарям, які довели, що амстафи, якщо їх гарно виховати, будуть гарними і безпечними собаками. Характер. Через те, що раніше амстафи брали участь у боях, можна подумати, що це злі, небезпечні та агресивні собаки. Але це не так. Будь-яка собака, якщо її гарно виховати, може стати доброю та безпечною. Вони можуть бути гарними компаньйонами і сімейними собаками. Дуже люблять дітей і часто не хочуть завдати їм шкоди, але про всяк випадок лишати дітей із амстафами не варто, не кращий варіант. Амстафи активні, люблять гуляти. Але все ж ця порода може виявляти агресивність, коли відчуває небезпеку. І дресирування. Амстафи звикли бути лідерами, але ви маєте показати, що тепер це не так, тепер ви лідер. Ці собаки розумні та кмітливі. Якщо проводити з ними багато часу, вони стануть спокійні та врівноважені. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи була, чи, можливо, ви хочете таку породу. Не забувайте про вподобайку та підписку. До зустрічі!